Друзяки, всім привіт з Одеси. У нас нове надходження. Отакий от бандит, X6, в чорному кольорі, в ідеальному стані, на 20-х коньках, потонований. Істинний бандит. Ігор, а ну інформацію про автомобіль, будь ласочка.
X6, 14 рік, максимальна комплектація, весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, без жодного підкрасу, на проекції, на великому моніторі, на дотяжках всіх дверей, на класних дисках, М-кермо, М-пакет. Можна перечисляти.
А от панорами нема.
Зато чорний дах.
Все, згоден. Так, удобний.
Є повністю сервісна історія обслуговування. Можна перечисляти дуже-дуже довго.
Давай проїдемо на ньому, Ігорю.
Реально шикарна автівка.
Їздив би на такій.
Ну, собі?
Собі, я имею в виду. Да.
Конечно.
Їздив би, да?
А хто б не їздив?
Згоден.
Якщо даром.
Такий м'якенький, гарний. Даром, даром ні. А ну, наступи. Хорош, хорош. Такий вишуканий, як салон ідеальний. А ти що? Розкажи ще щось про машину хороше. Їде добре. Їде, друзі, взагалі ідеально.
Була пригнана з Німеччини в 20-му році, якщо не ошибаюсь. Повністю вся обслугована. Перевіряли, шукали спеціально небитий автомобіль, повністю, щоб була ціла. Вона повністю ціла, стан у неї повністю ідеальний. Повністю обслугована, грошей не жаліли.
Понял. І так, друзі, хто хоче бандикувати на такому бандиту, Грушевського 15А. Чекаємо на вас.